Доброго дня! Сьогодні сімнадцяте липня. Ми прийшли підв'язувати виноград, то вирішила вам зняти саджанці винограду, які будуть доступні в продажу вже на осінь, щоб ви бачили, які вони вже є. На даний час вони вже більша частина йде в мій ріст. Ми вже наростили тут шпалеру, щоб вище було. І це при тому, що град вдарив, ми їх всіх обрізали на дві бруньки. Вони вже мають метр шістдесят п'ять більшість. Метр точно мають всі. Тут, тут точно метр сімдесят десь є. Також у нас частина саджанців є в теплиці, то тут, щоб ви розуміли, вже більше двох метрів. Тут дорогі йдуть сорти, то вони в теплиці висаджені. Такі самі мали бути би і на вулиці, якби не град, але на вулиці теж вони вже гарно підросли.